Мене звати Олександр Мухін, я тренер з продажів та переговорів, і я вітаю тебе на нашому курсі. По-перше, хочу тобі подякувати за три основні речі. По-перше, це за твою довіру. Довіру до мене, довіру до нашого проекту та до нашої команди. Ми дуже вдячні тобі та сподіваємося, що цей проект буде максимально корисним для тебе та твоєї кар'єри. По-друге, я хочу подякувати тобі за сміливість, тому що, попри те, що зараз відбувається в нашій країні, ти маєш сміливість розвиватися, займатися своїми навичками та шукати нові шляхи досягнення своїх цілей. І по-третє, я хочу подякувати тобі за допомогу. Допомогу у нашій спільній перемозі, адже, як ти знаєш, половина грошей від продажу наших інфопродуктів підуть на допомогу нашій армії. Отже, давай з тобою трішки познайомимось. Я розповім тобі про мене, розповім тобі про те, як буде відбуватися наше навчання, для того, щоб для тебе воно пройшло максимально результативно. Отже, як я вже сказав, мене звати Олександр, я більш ніж 10 років займаюся продажами, працюю з клієнтами та останні 5 років спеціалізуюся на навчанні, на проведенні тренінгів, на створенні навчальних програм для менеджерів, спеціалістів, тімлідерів та керівників відділу продажів. За останні 5 років як підприємець мені вдалося допомогти величезній кількості малого та середнього бізнесу, а також більш відомим великим міжнародним компаніям, таким як Ajax, Приватбанк, MasterCard, Ощадбанк та багато-багато інших. Чому я вирішив, що я маю право ділитися якимись навичками, якимось досвідом, якимись знаннями з приводу того, як працювати з клієнтами у стані затяжної війни? Адже можна сказати: Сашко, агов, ти що, вже продавав під час війни? І тут відповідь буде неоднозначна. Відповідь буде і так, і ні. Я вважаю, що у мене є два основних досвіди мого життя та моєї кар'єри, які допомогли мені продавати краще під час кризи, а також ті техніки, які я застосовував та застосовую самостійно, які можуть знадобитися тобі у твоїй роботі з твоїми клієнтами. По-перше, це досвід 14-15 року, коли насправді у нас вже почалась війна. Тоді я продавав інвестиційні послуги, працював не тільки з клієнтами з України, а й клієнтами з Білорусі, з Казахстану, з пострадянського простору і дуже багато переживань, дуже багато страхів, дуже багато заперечень клієнтів, вони були максимально схожі на те, що відбувається зараз. Звичайно, не з такою інтенсивністю, проте вони релевантні і досі. По-друге, це досвід 2020 року, коли у нас почалася всесвітня пандемія, багато бізнесів закрилися, всі вийшли на карантин, у мене офлайн продукти з проведення тренінгів. І попри те, що була дуже величезна криза, люди переживали, у людей почалися фінансові труднощі, багато хто лишився роботи, що Досить серйозно нагадує теперішній стан нашої економіки. Попри це, мені вдалося завершити 2020 рік на рівні майже 80% продажів та об'єму продажів від рівня 2019 року, коли все було добре і ніякої пандемії не було. Тож цей досвід, те, що я робив з клієнтами, як я це робив, воно допомагає мені і зараз залишатися на плаву, відновлювати свій фінансовий стан та допомагати, звичайно, нашим волонтерам, нашій армії та нашій країні у цій перемозі. Тож я з радістю поділюся з тобою своїми напрацюваннями, своїми стратегіями, своїми техніками, і під час цього курсу у тебе буде можливість покращити і свої навички. І давай завершимо цей урок найголовнішим – це відповіді на запитання, як отримати максимальний результат від цього курсу. По-перше, я тобі дуже сильно раджу вести конспект. Ведення конспекту допомагає нашій пам'яті закарбувати те, що ми дізналися, у реальному світі за допомогою нашого тіла. Пам'ятаєш, коли готуєшся до якогось екзамену та пишеш собі шпаргалки, поки написав, вже половину запам'ятав. Те саме буде відбуватися і під час курсу. Просто порада людини, яка з 16 років відвідує безліч тренінгів, безліч курсів підвищення кваліфікації. Якщо ти введеш конспект, знань у тебе залишиться набагато більше. Друге – це зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок в першу чергу від тебе до тебе. Під час того, як ти будеш виконувати домашні завдання, під час того, як ти будеш працювати зі своїми клієнтами, під час того, як ти будеш продавати, я тобі дуже сильно раджу постійно аналізувати, що у тебе виходить, що не виходить, та давати собі якісний зворотній зв'язок. Якісний зворотній зв'язок дається наступним чином. Ти відповідаєш, по-перше, на питання, що було зроблено добре. Розумієш? По-перше, що було зроблено добре. Фіксуєш ті фішки, ті слова, ті запитання, які у тебе спрацювали, для того, щоб у майбутньому у тебе була можливість їх застосовувати та продовжувати бути ефективним продавцем у тій самій манері. Після цього ти відповідаєш на запитання, що можна було зробити краще. Таким чином, виправляючи свої помилки, коригуючи свою стратегію та наступний дзвінок, наступну зустріч з клієнтом, наступну переписку роблячи ще більш ефективною. І третє, як досягти максимального результату, це, звичайно, практика. Лише через практику ми здобуваємо якісь нові навички, ми закарбовуємо знання у своєму тілі, в своєму розумі та Робимо такі навички та таке знання, яке залишається з нами до кінця нашої кар'єри. Якщо для тебе це просто можливість подивитися відоси, послухати Сашка, як він щось цікаве розповідає, і нічого з цим не зробити, то ти просто витратиш дуже багато часу. Тож, я тобі бажаю удачі у твоїй роботі з клієнтами, у твоїх продажах та у проходженні цього курсу. І, звичайно, ми з тобою почнемо саме з практики. Це домашнє завдання після кожного уроку. У цьому уроці у тебе завдання буде максимально просте, проте максимально важливе для того, щоб це був не якісь нові відоси, які ти просто подивився та забув, а це було щось, що дійсно приносить зміни у твою роботу та твої досягнення. Завдання буде наступним. Випиши собі, будь ласка, ціль, яку ти хочеш досягти протягом цього навчання на найближчий тиждень, наприклад. І друге – це ціль, яку ти хочеш досягти у перший місяць після проходження цього курсу. Звичайно, це має стосуватися продажів, твого бізнесу, кар'єри та роботи з клієнтами. Зафіксуй собі ціль для того, щоб у тебе був орієнтир, куди ти йдеш і до якої цілі тобі треба підбирати інструменти для досягнення цієї цілі. Таким чином, і навчання, і робота будуть набагато більш простими та набагато більш ефективними. Побачимось в наступному уроці.